Бомби скидали над головами, міни розривалися поряд. Спогади вимушених переселенців та щемливий День Маріуполя у Чернівцях. Присутні витирають сльози, передивляючись історію рідного Маріуполя. Згадують щасливе життя до та всі жахи, які довелось пережити після повномасштабного вторгнення росіян. Так, маріупольці, які проживають на Буковині, зібрались, аби відзначити День рідного міста. Обмінювались спогадами, новим досвідом та слухали музичні вітання.
А як тоді жилось тобі, коли у мене нещасна вірна жінка Прометея? А як тоді жилось тобі, коли у мене нещасна вірна жінка Прометея?
Ольга Яшина та вся її сім'я родом з Маріуполя. Там жінка прожила щасливі роки, допоки рідне місто окупанти не почали стирати з лиця землі. Та хоч вже й минув понад рік, досі з болем згадує про пережите.
Ну, выехали мы двадцать четвёртого марта, ровно через месяц после начала войны. <laughs> Думала, думала, что сдержусь. Тяжело было.
Ольга Яшина з чоловіком проживала у приватному секторі. Каже, за останні десятиріччя навіть не навідувалась до підвалу, оскільки не дозволяло здоров'я. Та після двадцять четвертого лютого все змінилось. Доводилось ховатися від обстрілів днями й ночами.
Жутко. Летало все как раз над нашими головами и возле нас. Мины разрывались. Вот, ну, дети настояли, мы боялись, у мужа тоже здоровье не очень. Мы боялись выезжать, потому что не хотелось в поле где-то, чтоб нас застало еще что-нибудь.
Діти наполягли, й Ольга з чоловіком все ж виїхали з Маріуполя. Старша та молодша дочка разом з сім'ями також проживають на Буковині. Внук Ольги Яшиної виконує композиції для своїх земляків, які зібрались разом, аби відзначити День Маріуполя. Захід до Дня Маріуполя організував проєкт «Я Маріуполь». Це мережа центрів, розміщених по всій Україні. Ірина Борейша каже, брали участь у підготовці самі маріупольці.
У нас такий невеличкий був концерт, і виступали і із Чернівців дуже такі талановиті, талановиті особистості, наші маріупольські співаки.
І також був невеличкий фуршет. І в фуршет брали участь, ми самі, власне, його підготували, і брали участь просто наші жіночки з Маріуполя, там виготовляли приазовські страви.
У центрі «Я Маріуполь» надають гуманітарну допомогу, юридичну підтримку та психологічний супровід, проводять різноманітні заходи. Та самі маріупольці створили тут справжню спільноту. Вони згадують про пережите, діляться новим здобутим досвідом та проводять разом дозвілля. Любов Копоть, Андрій Миронеску, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.